Привіт, мене звати Лєра, я з України. Останні пару років живу в Німеччині. Зараз я працюю в дитячому садку вихователькою і також я сама мама школярів. І за ці пару років, що я тут живу з моїми дітьми, в мене накопичилося вже достатньо досвіду, спостережень, своїх роздумів, інформації, вже достатньо для того, щоб почати нею ділитися. Ось, тому сьогодні хочу таку тему підняти, як чому така нестача вихователів і є проблеми з лікарями в Німеччині. Теж ніби як нестача. Чому це така дефіцитна професія? Ну, дві професії. Вони не єдині дефіцитні, але сьогодні про це. Це більш якби стосується мене безпосередньо, моїх дітей, що мені <laughs> болить, про те я і розповідаю. Ось. Стосовно виховательок, мої колеги, наприклад, на роботі, німецькі виховательки, вони пояснюють це так. Раніше вихователів було достатньо, тому що лише діти з 3 років, тобто сім'ї з дітьми від 3 років мали так званий аншпрух на дитячий садочок, на місце в дитячий садочок. Аншпрух – це означає, вони мають право затребувати це місце. Ось, потім закон змінився і вже було дозволено з 2,5 років, далі з 1,5 року і зараз вже, здається, з півроку. Тобто кількість дітей, які прийдуть в дитячий садочок, потребують і мають на це право на це місце, вона збільшується. Але не так швидко збільшується кількість вихователів. Ось, і тому також були прийняті закони, що тепер вихователями можуть працювати, мають право працювати не лише ті люди, випускники, які вчилися на вихователів, а також з інших професій люди, наприклад, які мають або педагогічну освіту, або соціальну освіту, щось стосовно цієї сфери, тобто соціальна сфера. Ось. Але насправді <laughs> це все виглядає ще трошечки гірше. Гірше, я маю на увазі, для дітей, <laughs> да? Або для родин, в яких є діти, які віддають своїх дітей в садочки. Але краще для тих, хто хоче працевлаштуватися. Ось.
Насправді можна навіть працевлаштуватися без такої освіти соціальної, можна якісь там курси кінчити, просто почати з такої посади не дуже відповідальної, не Erzieherin, тобто не вихователька, як Fachkraft, як спеціаліст. Вона, звичайно, отримує більше грошей, але, повірте мені, роботи в неї теж вдосталь. Але можна почати з якоїсь меншої, там, Vertretungskraft, наприклад, Hilfskraft. Це той, хто допомагає, і зазвичай можна знайти такі місця у приватних певних дитячих садках, якщо ви переконаєте роботодавця, що ви зможете виконувати цю роботу. Наприклад, є свої діти, або є досвід догляду за дітьми, або там, ну, не знаю, придумаєте, як це сказати, якщо справді ви відчуваєте, що ви можете це робити. Ось. Це ситуація з вихователями. Тобто раніше це були люди дуже такі мотивовані, ось, зараз вже не такі дуже мотивовані, тому що є не лише ті, хто закінчував цю освіту, а тут освіта, наприклад, ми можемо казати Studium, це, звичайно, університет, так? А тут є ще Ausbildung, це ніби як коледж або як технікум по-нашому. І оцей Ausbildung, Erzieherin, це теж не так просто. Тобто не тільки Erzieherin, взагалі освіта тут спеціальна, професійна, вона не так, як в Україні, що туди дуже важко поступити буває, але потім навчатися простіше, або хтось взагалі щось купляє. Ось тут купити нічого неможливо, і в них справді великі вимоги, тобто багато людей не закінчують розпочату освіту, ось, не отримують диплом. Ось, далі хотіла сказати про лікарів. У лікарів немає конкуренції. Лікарів дуже мало, а потрібні вони усім. І це погано, це я, до речі, від своєї знайомої лікарки чула, яка тут в Німеччині була вже, ну, вже давно жила і працювала. Ось. Вона каже, через те, що немає конкуренції, лікарі деякі дуже розслабляються і не виконують свою роботу, як це має бути. Ось, а конкуренції чому немає? А тому що дуже важко, по-перше, мати дозвіл вступити на лікаря, на навчання на лікаря, тому що треба мати дуже високий середній бал, коли ти закінчуєш гімназію, тобто, ну, найвищий, скажімо такий, ступінь школи, та, після якого може людина піти навчатися в університет, наприклад, так. Це перше, і там навчатися важко, от, і тому небагато людей тут можуть собі це дозволити. Ось. Тому для тих, хто має таку освіту за кордоном, наприклад, ви з України маєте цю освіту, то у вас є дуже добрі шанси тут влаштувати свою кар'єру. Ось. Але це непростий теж шлях. <laughs> Да. Але це просто пару слів про те, чому ці професії є дефіцитними і чому ви маєте чекати чергу іноді по кілька місяців, щоб піти до відповідного спеціаліста, якщо це лікар, так? Ну, це мої спостереження і розмови, і досвід. Ось. Все на цьому поки що. До наступних зустрічей. Бувайте!